Сьогодні ми розіграємо більше, ніж просто автомобіль. Ну, по-перше, ця машина об коліно зламала столітню автомобільну індустрію. По-друге, це, мабуть, найбільший павербанк з тих, які я бачив останнім часом. І по-третє, ця машина ще доволі крутий ігровий центр. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Ви дивитесь канал Big Test. Не забудьте підписатися, аби в майбутньому не прогавити свою виграшну машину. Це, мабуть, та машина, яка мене найбільше зачепила з числа тих автомобілів, які ми розігрували. Навіть сильніше, ніж BMW X5M. Реальний телепорт. Він переміщує вас у просторі зі швидкістю світла і місцями прискорення таке, що навіть забиває дихання. При тому, що це ще не версія перформанс. І сьогодні ви маєте шанс запаркувати її в себе вдома або в гаражі, або на стоянці, зробивши донат усього в 300 гривень. У нас крута машина. Це Tesla Model 3 Dual Motor Long Range 2020 року випуску з пробігом приблизно 96 тисяч в дуже гарному стані. І в нас крута мета. Ми хочемо за цю машину зібрати 7 мільйонів гривень, які підуть на FPV-дрони для ГУР. Долучайтеся до цієї крутої і благородної справи. Знаєте, якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Вживані авто» задати пошук Tesla Model 3, то застосунок знайде аж 1912 пропозицій. Так багато, тому що там машини з 2017 року, і це показує, що Tesla Model 3, м'яко кажучи, дуже популярний в Україні автомобіль. Tesla Model 3 була найпопулярнішим електромобілем в світі 3 роки поспіль з 2018 по 2020 і на піку майже обійшла за популярністю Toyota Corolla, не встигла, але це вже зробила її старша сестра Tesla Model Y. Більше того, цей автомобіль фактично примусив автогігантів світу, таких як Ford, General Motors, Hyundai, пришвидшити свої програми випуску електромобілів. Більшість Тесл, які продаються в Україні, це битки з американських аукціонів. Дуже важливо, що ця Tesla Model 3 приїхала до нас небитою. Це виводить її цінність на абсолютно новий рівень. В нас ще доволі швидка машина. Це Tesla Model 3 Dual Motor Long Range. Це означає, що в неї по окремому електромотору на передній і на задній осі сумарною потужністю 440 кінських сил, і приводяться вони від батареї на 80 кВт годин. Дуже-дуже непоганий набір.
Ціни на Tesla Model 3 на українському ринку коливаються в діапазоні від 15 до 36 тисяч доларів в залежності від року випуску, пробігу, стану, багатьох факторів. І така машина, як у нас, коштує приблизно 23-25 тисяч доларів. Але для вас сьогодні діє спеціальний курс, вона може дістатися вам усього за 300 гривень. На перший погляд комусь може здатися, що Model 3 – це зменшена копія Tesla Model S. Але насправді це не так. Це більш продумана, вдосконалена модель. Відповідно, простіша в ремонті і надійніша. У неї значно витриваліша підвіска, у неї простіша ситуація з наявністю деталей, враховуючи, знову ж таки, величезну кількість цих машин на ринку, знайти щось для Tesla Model 3 не є ніякою проблемою. Але схожість є, я згоден, ось ця пласка така форма, ніби камбала, стелиться по дорозі, в неї шикарна аеродинаміка, коефіцієнт лобового опору становить 0,22. За рахунок цього вона є і економічнішою, ніж більшість інших Тесл. Це вже машина після оновлення у 2020 році, хоча оновлення ці видно тільки в дрібних деталях, треба знати, на що дивитися. Хоча більшість характерних рис Тесли збережено. Ну, по-перше, це ось ці висувні ручки, по-друге, ось такі безрамкові вікна, двері, наче у автомобілів Gran Turismo. Ну і, звичайно, традиційно для американських машин дуже-дуже нарядний, білий, непрактичний, але нарядний білий салон. У Тесли багажників два. Один ззаду, один спереду. І цікаво, що його можна відкривати або ж кнопкою ось тут на дверях, або ж просто натиснувши кнопку на екрані. Так відкриваються, до речі, і порт зарядки, і передній багажник. Багажник влазить 425 літрів, але справа в тому, що тут є ще й величезний, я б сказав, колосальний відсік в підпіллі, і разом із ним об'єм багажника піднімається до позначки 594 літри. Це немало. Ще один цікавий факт, подивіться, це фактично седан, це не хетчбек, як хтось думає через ось цю похилу корму. До речі, про корму вона, подивіться, ось ця частина заднього скла, вона фактично суцільна з дахом. Це така величезна панорама, яка тягнеться до центральної стійки, а звідти вже йде інша скляна частина. Передній багажник трошки скромніший, в нього входить 68 літрів, але це теж багажник. І з цієї точки зору Tesla Model 3 дуже практичний електромобіль. Незважаючи на те, що Tesla Model 3 найменша на сьогоднішній день Tesla, вона на диво ззаду сприймається просторою. Для задніх пасажирів місця вистачатиме, єдине, що вона низька і доводиться ось виконувати ці гімнастичні вправи або сісти і вилізти, але запасом місця все окей. Більше того, тут ти ніби поринаєш в світ Тесли і бачиш цікаві аксесуари. Наприклад, ось такий мішочок для сміття, який можна почепити на спинку переднього крісла і складати туди непотріб, аби він не валявся під ногами. Більше того, наголошую на практичності Model 3. В неї спинки задніх крісел розкладаються, і ти отримуєш величезний багажний простір. Тут в стелі навіть є невеличкі гачки, аби вішати речі, але ще раз погляньте на цей білий шкіряний салон. До речі, передні крісла зручні і задні непогані. Цей павербанк на колесах переміщає вас у просторі зі швидкістю спорткара. Ще не суперкара, але реально дуже швидко. І я не впевнений, що цей павербанк можна підключити до будинка. Принаймні, я не знаю, чи існують такі технології з Tesla Model 3. Але заряджати він вміє. Він заряджає особисто мене дуже яскравими емоціями. Тому що динаміка реально гідна. Фактично, це рівень прискорення і емоцій, які дарують, наприклад, BMW M3 та Porsche 911. Бо 440 електричних сил на 1700 кілограмів ваги, а кузов у Tesla Model 3 сталевий, а проте зовнішні панелі алюмінієві. За рахунок цього вдалося втримати таку скромну для електромобіля з важкими батареями вагу. Тут максимальна швидкість 235 км на годину. Так, це ще не перформанс. Перформанс їде швидше 260 з копійками і набирає сотню швидше, ніж ця машина. Але я боюся, що той розгін вже фізично некомфортний для багатьох. Це треба бути таким, реально, знаєте, хочу за 2,5 секунди і все. Але при цьому Dual Motor ще певним чином зберігає баланс між комфортом і жорсткістю, яка потрібна їй для ось цих ось <laughs> речей. Боже, як вона повертає. Центр ваги дуже низько. Відповідно, чіпляється за асфальт за допомогою всесезонних американських шин. Я таких Michelin Pilot ще не бачив, але вони в спеку гарно розігріваються, гарно тримають, гарно реалізують ось цю поперечну стійкість Tesla Model 3 Dual Motors, і мені подобається. Мені подобається.
Прикольно розташований селектор трансмісії на кермі, як в Mercedes, як і в BMW, в багатьох сучасних автомобілях. Це зручно і звично. І більше того, я зараз поліз, перевірив цифри розгону і подивився, що заводські цифри для цієї машини не 4,5, як я сказав, а 4,6. Тобто <laughs> машина з пробігом 100 тисяч кілометрів демонструє показники нового автомобіля. Тих самих 4,6 секунди. Я робив дві спроби, в одній було 4,6, в іншій було 4,7. Ну як це не захоплюватися? Просто вогінь. З точки зору зарядки, мені всі казали, що через звичайну розетку 220 вольт ти будеш довго заряджатися, але насправді навіть порожню батарею, а такий шнурок заряджає десь за 8-10 годин, не так, щоб дуже багато. В принципі, виробник декларує, що можна на суперчарджерах навіть 250 кВт заряджати, і тоді за якихось 20 хвилин 80% батареї. В нас в Україні не впевнений, що такі є, але 100-150 кВт зарядки в нас є, і там 80% батареї Тесла здатна втягнути за 40 хвилин. Непоганий показник, можна їздити навіть в далекі поїздки, наприклад, Київ-Львів. Андрій Ткачук, який стоїть за цим розіграшем, який віз цю машину зі Львова, якраз таки заряджався і каже, що витратив дуже небагато часу, якраз вистачило на те, аби пообідати і випити кави. Ну, давайте ще раз насолодимося цим наркотиком, адреналіном під час розгону. 3, 2, раз. Перехоплює дихання місцями. 100.
60. 100.
150, так, треба гальмувати, бо дуже небезпечний поворот. І, як каже мій брат Андрій Волощенко,
Quarter mile.
quarter mile, водій в Теслі схожий на глухого пілота Формули 1. Тобто ти відчуваєш прискорення, колосальне прискорення, але нічого не чуєш при цьому. І мені здається, що ця Model 3 – це Тесла в найкращому технічному стані з тих, які мені взагалі діставалися на тести. І це приємно, приємно знати, що така доглянута машина дістанеться комусь із вас за 300 гривень. Хоча особисто я, якби мені можна було грати, робив би кілька донатів для того, аби підвищити ставки і свої шанси виграти цей суперовий електромобіль.
Перш за все, дякую тобі, Сергію, що ти вже з нами черговий автомобіль. Дякую підписникам каналу, тому що ви завжди робите різницю, ви завжди допомагаєте і гарно донатите на наші лоти. Цей раз ми дякуємо компанії XX System, яка надала цей автомобіль, разом з якою ми забезпечуємо цей збір, забезпечуємо разом з вами ці 7 мільйонів, а потім разом з компанією XX System виготовимо дрони для підрозділу ГУР і також ще деяких підрозділів. Все збираємо цього разу на FPV і в основному все йде в спецпідрозділи Генерального управління розвідки.
Враження відверто, без реклами топ. Я, чесно, чомусь зневажав цю машину. Я не можу сказати, чому, але в мене якесь було розуміння, ну, це електрокар, ну, це не автомобіль, ну, типу, фігня. Ну, чесно кажучи, був би зараз в цивільному житті, я би задумався про такий автомобіль. Мені сподобалась динаміка, розриває просто, летить шалено, набирає дуже динамічно і, що круто, дуже гарно тримається на дорозі. Тобто вона прикута до дороги, вона добре керується, вона м'яка в дорозі, що теж немаловажливо. Я на ній насправді заїжджав в болота і в бездоріжжя, і навіть там вона мене здивувала. Тобто, якщо ми відмежовуємося від низької посадки, керується гарно, все окей. Ну да, відповідно, посадка, треба дуже бути обережним на ямах. Тобто питання зарядки, користувався нею в рамках відключень. Просто ловив той момент, коли є світло, година часу, швидка зарядка від 20% до 100, 500 км запасу. Ну, переганяв з міста в місто, дві зупинки по 40 хвилин, поки попив кави, перекусив, сходив до вбиральні, автомобіль заряджений. Тобто в цьому плані інфраструктура в країні зараз готова і реально досить не зле. До речі, мене ще здивував багажник. Реально доволі. Та, ну тобто передній багажник, тут можна поскидати всі засоби, які ти юзаєш, там зарядку, ще щось. І навіть крім того, тобі влізе якась омивачка, не знаю, пакет з продуктами. Але мене задній здивував. Ну, відверто ми там перевозили чимало амуніції, і вона, типу, влізла, тому що мені треба було машину було загнати сюди і там через місто їхати далі, і ми реально купу запакували весь багажник амуніції, він доволі просторий. Ну, два мішка бульби заліза з села, ну, це реально. Вразила мене, я змінив думку. Тобто автомобіль, який цікавий, динамічний, швидкий і вартує того, щоб його спробувати.
Донатити можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або ж за посиланням, яке є в описі під цим відео. Традиційно нагадую, якщо ви робите платіж не з монобанку, обов'язково в коментарях до платежа вказуйте своє прізвище і номер мобільного телефону, аби Tesla Model 3, в разі, якщо ви її виграєте, з легкістю могла знайти вас, а не пішла до того, хто був другим, але вказав свої дані. Ну що ж, дуже крута у нас сьогодні машинка. Мені дуже сподобалася і комусь реально пощастить. До того ж, все це робиться заради крутої справи, аби назбирати 7 мільйонів гривень на FPV-дрони для ГУР. Долучайтеся! Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».